Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Едвард Руки-ножиці». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. На краю міста, високо на пагорбі, стояв старовинний темний замок. Його шпилі ховалися у хмарах, а з вікон світилися лише крихітні промені світла. У тому замку мешкав самотній юнак на ім'я Едвард. Його створив старий винахідник, добрий і трохи чуднуватий чоловік, який колись мріяв зробити ідеальну людину. У великій кімнаті, де замість меблів стояли дивні механізми, а на полицях блищали склянки з різнокольоровими рідинами, він колись зібрав Едварда з різних частин, наче казковий годинниковий механізм. Винахідник навчив його всього, що міг, як говорити, як читати, як відчувати доброту, та помер, не встигнувши закінчити його руки. Замість долонь у хлопця залишилися гострі блискучі ножиці, і відтоді Едвард залишився один. Він жив серед старих портретів, годинників, пилу і крижаних фігур, які вирізав своїми ножицями. Інколи він дивився з вікна вниз на кольорові будиночки під пагорбом. Там було життя, люди, які сміялися, діти, що каталися на велосипедах, пісні, запах свіжої випічки. Едвард бачив все це здалеку і мріяв хоч раз опинитися серед них, але боявся налякати когось своїм виглядом. Одного дня в містечку Пег-Бокс добра і усміхнена жінка, продавчиня косметики Ейвон, вирішила пройтись по домах, аби знайти нових клієнтів. Вона стукала у двері до кожного, але всі відмовляли, ніхто не хотів слухати. І коли вона дійшла до кінця вулиці, побачила пагорб і замок. Чому би ні?» – подумала вона і вирушила туди. Всередині замку було темно і пилючно. На підлозі стояли статуї – олені, дракони, янголи, усі вирізані з криги і дерева. Пег піднялася сходами і раптом побачила його. Юнак із диким чорним волоссям, блідою шкірою, у чорному шкіряному костюмі і замість рук ножиці, що блищали у променях світла. Пег злякалася лише на мить, але швидко побачила в його очах не зло, а самотність.
Ти поранився?
Тихо спитала жінка, дивлячись на порізи на його обличчі.
Ні, відповів він сумно. Це коли я торкаюся обличчя. Вона зрозуміла, що цей хлопець жив тут сам, і, не вагаючись, сказала:
Ти не можеш залишатися тут один. Поїхали зі мною, я подбаю про тебе.
І ось старий автомобіль з Пег за кермом і мовчазним Едвардом на задньому сидінні виїхав із туману пагорба вниз, у світ кольорових будинків і метушливих сусідів. Так почалася нова сторінка в житті Едварда. Сторінка, що мала принести і тепло, і біль. Містечко, куди привезла Едварда Пег, була зовсім не схоже на його замок. Тут усі будинки стояли рівними рядами, пофарбовані в рожеві, блакитні, лимонні кольори. На кожному подвір'ї доглянутий газон, акуратні дерева, блискучі автомобілі. Люди знали одне одного на ім'я і завжди цікавилися, що роблять сусіди. Коли Пег привезла Едварда, сусіди повиходили з домівок. Хто полити квіта, хто нібито прибрати листя, але насправді, щоби крадькома подивитися. Адже такого гостя ніхто тут ніколи не бачив. Його чорне волосся стирчало в різні боки, обличчя було блідим, а блискучі ножиці на руках, мов з іншого світу. Пег провела його до свого будинка, де мешкали її чоловік Біл, син Кевін і донька Кім. Але Кім тоді була не вдома. Вона поїхала з друзями в похід. Пег вирішила привести Едварда до ладу, намазала йому порізи кремом, дала чистий одяг чоловіка, пригостила вечерею. Едвард ніяково сидів за столом і намагався тримати виделку, але ножиці лише дзенькали по тарілці. Та родина Пег була доброю. Вони сміялися не зі зла, а з теплотою. Наступного ранку, коли Пег відкрила штори, сусіди вже стояли біля її двору. Усім було цікаво, хто цей дивак, і вони одна за одною запрошували його в гості. Так почалося нове життя Едварда серед людей. Спершу він просто допомагав по двору, обрізав кущі, підрівнював дерева, але скоро всі побачили, що він не просто обрізає, а створює справжні скульптури, звірі, люди і навіть танцюючі пари. Усе з'являлося під його ножицями, немов із магії. Сусідки змагалися, хто перша запросить Едварда до себе.
Містере Едварде, зробіть мені оленя,
кричала одна. А мені динозавра, друга. І невдовзі все містечко нагадувало сад чарівних істот. Потім одна жінка, місіс Манро, зрозуміла, що Едвард може не лише кущі стригти. Вона покликала його до себе і сказала:
«А тепер, любчику, спробуй зробити мені зачіску».
Так народився новий талант Едварда. Він став перукарем. Його ножиці працювали, мов крила метелика, волосся літало в повітрі, і за кілька хвилин на голові клієнтки з'явилися дивовижні форми, хвилі, зірки і навіть серця. Слава про нього швидко розлетілася. Кожна жінка в містечку хотіла зачіску від Едварда Руки-ножиці. Коли Кім повернулася додому, то побачила у своїй кімнаті незнайомця Едварда, який спав у ліжку, куди його тимчасово поселили. Вона злякалася, закричала, і той, переляканий, ледве не порізав ковдру своїми ножицями. Та з часом Кім зрозуміла, що він не страшний, а просто інакший. Її серце поступово наповнилося співчуттям до цього доброго, незграбного юнака. Едвард теж дивився на неї з особливим трепетом. Кім була для нього, як сонце для квітки, тепла, яскрава, справжня. Життя в містечку стало для нього кольоровим. Він вперше відчував, що потрібен людям. Йому аплодували, його хвалили, запрошували на свята, але навіть серед усіх усмішок він іноді сумно дивився на свої ножиці і думав: як добре було би доторкнутися до когось, просто доторкнутися, не порізавши. Довго в місті не було такого героя, як Едвард. Його талант зачаровував усіх. На кожному подвір'ї стояли дивовижні кущі, собаки, дельфіни, навіть танцюючі дівчата. Люди вітали його, приносили пироги, усміхалися, коли бачили, як він іде вулицею у своїй чорній куртці і сором'язливо махає ножицями, намагаючись не подряпати когось випадково. Але в кожному казковому містечку знайдеться місце заздрощам. Був там Джим, хлопець Кім, високий, самовпевнений, любив показувати, що він тут головний. Спочатку він сміявся з Едварда, називав його залізякою або ножицеручим. Але коли побачив, що Кім дивиться на Едварда тепло, йому стало зле від ревнощів.
Одного дня Джим і його друзі придумали хитрий план. Вони переконали Едварда допомогти їм повернути забуті речі з дому Джима.
Та чого ти? Ми просто жартуємо.
Сказав Джим.
Ніхто не постраждає, Едварде. Ти ж можеш відкрити двері своїми ножицями, правда?
Едвард, який не вмів брехати і ніколи не хотів зробити комусь зле, погодився. Він хотів, щоб друзі Кім прийняли його, адже десь в глибині серця йому здавалося, що він закохується в цю дівчину. Та коли вони залізли в будинок, спрацювала сигналізація, і всі втекли, залишивши Едварда одного. Поліцейські схопили його просто на місці. Місто, яке ще вчора плескало його в долоні, тепер перешіптувалося за спинами.
От бачите, я же казала, що з ним щось не так.
Я завжди думав, що він дивний і небезпечний.
Кім була єдиною, хто став на його захист. Вона казала, що він невинний, що його обдурили, але більшість не хотіла слухати. Люди боялися того, чого не розуміють. Після цього все змінилося. Коли Едвард проходив вулицею, матері забирали дітей з тротуару. У салоні краси клієнтки шепотілися, що він дивиться занадто пильно. Хтось казав, що бачив, як він пошкодив паркан чи подряпав машину, хоча то були просто вигадки. Одного разу Едвард підстригував волосся Кім, і коли закінчив, із неба полетіли блискучі пасма. Вони кружляли навколо неї, немов сніг. У той момент він був щасливим, бо міг зробити її красивою. Але вже наступної миті до будинку під'їхала поліція. Його шукали через чергову скаргу сусідів, яку вигадали сусіди. Пег благала всіх пробачити його, адже він дитина в душі, просто не розуміє правил людського світу. Але серця містян ставали дедалі холоднішими. Після однієї сварки Джим спеціально спровокував Едварда, почав принижувати його при всіх. Едвард, не стримавшись, випадково поранив його рукав сорочки ножицями. Люди закричали.
Він напав на нього.
І навіть ті, хто ще вчора милувався його кущами, сьогодні зачинили перед ним двері. Кім стояла мовчки, а в її очах блищали сльози. Вона знала, що він не винен, але знала й те, що тепер йому не місце серед них. Після тієї сварки з Джимом все в містечку зруйнувалося. Не будинки, а довіра. Люди більше не хотіли бачити Едварда. Він ходив вулицями, намагаючись допомагати, як раніше, але двері перед ними зачиняли.
Навіть його прекрасні кущі почали сохнути, ніхто більше не поливав їх, і сад перетворювався на мовчазне кладовище зелених фігур. Одного разу, коли все місто готувалося до Різдва, Едвард вирішив зробити для Кім подарунок. Він вирізав із криги велику фігуру янгола. А коли його ножиці торкалися крижаної поверхні, повітря наповнювалося блискучими іскрами. Вони летіли навколо, як сніг, хоча на дворі ще не було зими. Кім вийшла на подвір'я і стала під цим сяючим дощем крижинок. Вона наче кружляла в повітрі, сміялася, і вперше за довгий час Едвард усміхнувся. У той момент вони обоє були щасливі, ніби весь світ зупинився, щоби дати їм кілька секунд справжньої казки. Але щастя тривало недовго. З темряви з'явився Джим, розлючений, п'яний від злості. Він схопив Кім за руку, штовхнув Едварда і закричав:
Ти чудовисько! Через тебе всі сміються з мене.
Едвард відступив, намагаючись не зачепити його ножицями. Але Джим не спинився, він ударив його, і почалась бійка. Кім кричала: «Зупиніться! Будь ласка, не треба!» Вони боролися у великій кімнаті замку, серед уламків скла і пилу. І тоді, захищаючи Кім, Едвард випадково встромив свої ножиці в Джима. Той завмер, глянув на нього з подивом і впав. Кім стояла, не дихаючи. Вона бачила, що Едвард не хотів цього. Вона знала, що він захищав її. Він просто не міг інакше. Внизу, біля підніжжя пагорба, уже збиралися люди з ліхтарями. Вони йшли до замку, гнівні, налякані, з криками.
Він вбивця! Знищимо його!
Кім зрозуміла, що мусить його врятувати. Вона обійняла Едварда і прошепотіла: «Йди, ховайся, я скажу, що ти мертвий, нехай вони залишать тебе в спокої». «Прощавай», – тихо сказав він. «Я завжди пам'ятатиму тебе». Вона спустилася донизу і сказала людям, що Едварда більше немає, і показала уламок ножиці, який залишився в руці Джима, як доказ. Люди повірили, вони пішли додому, задоволені, що чудовисько зникло. Відтоді ніхто більше не бачив Едварда Руки-ножиці. Він залишився у своєму замку серед тиші, вирізаючи нові фігури з криги, дерева та снігу. Його ножиці працювали, а навколо літали крижинки, падаючи вниз до міста.
Минуло вже дуже багато років. Кім постаріла, і тепер вона розповідала онуці ту саму історію, яку ми вже з вами знаємо.
Бачиш, коли йде сніг, це тому, що він досі живе там, у своєму замку, і вирізає фігури для мене.
Вже бабуся Кім дивилася у вікно, де кружляли сніжинки. А десь угорі, серед хмар, Едвард Руки-Ножиці стояв під аркою, вирізаючи нового янгола, і в його очах, хоч і сумних, все ще світилася ніжність та любов до неї. Бо навіть якщо ти не можеш обійняти когось руками, ти можеш торкнутися його серця. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.